А доки я роблю свій стиль Белла Хадід, if you know, you know, поговоримо на тему мелодійності, одноманітності і глибини голосу. Всі хочуть собі глибокий, низький, красивий, оксамитовий голос, але ніхто, звичайно, не хоче штучності в ньому. Хто проходив у мене навчання, той вже прекрасно знає, що за мелодійність нашого голосу відповідає рухомість гортані і вміння її контролювати. Голос стає і набуває штучності тільки тоді, коли наша гортань нерухома, коли вона стоїть на одному місці і ми видаємо практично одноманітний звук. Тоді, по-перше, інформація, яку ми вимовляємо, вона не цікава, вона одноманітна, а по-друге, наш голос, він стає дійсно якимось неприроднім. Можна навіть згадати будь-якого хлопця, який читає вірші в Тіктоці, і його голос звучить: «Її очей до сонця не рівняли, корал ніжніший за її вуста, на білосніжні плічі її овали, мов з дроту чорного коса густа. Та все ж вона найкраща поміж тими, що славлені похвалами пустими». Для того, аби досягти глибини в тембральності, без шкоди для своїх зв'язок і без штучності в голосі, роби оцю просту вправу, але постійно. І тоді, по-перше, ти занизиш тембр, а по-друге, ти зрозумієш, як працює взагалі твій голос. Починаємо з літери М, звичайно ж. І ми починаємо цю літеру занижати, ніби зупиняється метро. М. При цьому ми маємо опускати донизу щелепу і корінь язика. М. М. Далі додаємо голосну. Ма. Мо. Му. Мі. Ми. Ме. Коли я вимовляю навіть літери, які говоряться на посмішці, це І, И, Е, я опускаю корінь язика. Тобто це треба робити свідомо, це не робиться саме собою. <laughs> Якщо вийшло, то переходимо далі і виконуємо тепер це саме, але з ускладненнями. Треба затриматись на самому низькому звукові і протягти його вперед. Ма, мо, му, мі. І так далі. Ми протягуємо звук вперед і починаємо на ньому звучати. І треба на ньому звучати до закінчення видиху. Ма, Треба слідкувати за рівномірністю нашого звуку, аби він не стрибав, щоб не було щоб зв'язки наші не тріпотіли сильно. Після цього ми переходимо до тексту. Беремо будь-який абсолютно вірш, будь-який, будь-який матеріал. Наприклад, ось в мене випадково знайдена збірка Василя Мисика, і мій улюблений вірш – це «Ліхтарик». <clears throat> І ми беремо цей самий низький звук і починаємо читати, наприклад, якийсь рядочок. А розказують, що якось уночі сліпий додому йшов та й, ідучи, ліхтариком присвічував. До нього хтось обізвавсь. Навіщо для сліпого ліхтар у темряві? Ліхтарик цей я для видющих засвітив очей, щоб цілими у мороці нічному свій глек і воду донести додому. Враховуйте, що українська мова живе в голосних, їх треба завжди вимовляти об'ємно і більш протяжно. Друге. Кожна приголосна має бути твердою. Третє. Якщо там є наголос, завжди наголос виділяється акцентом вгору, тому не потрібно себе в цьому стримувати, головне тримати свій звук в деякому діапазоні. Тобто, якщо я опускаюсь на самий низький звук, я не можу зробити акцент дуже високий. Наприклад, розказують, що якось уночі. Так не буває. Ні, оце буде, це буде також неправильно. Не, не треба переходити з крайності до крайності. Треба тримати золоту середину. Тому тримайтеся діапазону, занижуйте свій звук, пробуйте, практикуйте, і з часом ваші м'язи звикнуть до того, що ваш звук має бути дещо заниженим, і ви будете розмовляти трохи глибше і нижче, це по-перше, в житті, а по-друге, у вас з'явиться хороше різноманіття вашого голосу, що додасть йому мелод... що додасть йому мелодійності, багатства і краси. Так, що ж я ніяк не дороблю. Тому користуйтесь, підписуйтесь і записуйтесь до мене на навчання. Бувайте!